На сьогоднішній день ми неодноразово зверталися до Бучанської міської ради з приводу процедури призначення компанії ТОВ «Ліневичсервіс» управителем житлового комплексу «Гранд Бурже». Ми намагалися отримати чіткі відповіді на такі питання. Перше, хто виступив ініціатором обрання управителя для будинку Ж К «Гранд Бурже»? Друге, на яких підставах та за яким механізмом було обрано керуючу компанію ТОВ «Ліневичсервіс» для управління Ж К «Гранд Бурже»? Третє, яким чином проводився вибір управителя? Четверте, який орган приймав рішення про обрання саме цієї компанії та хто є відповідальним за ухвалення цього рішення? П'яте, коли саме відбувався тендер або інша процедура обрання управителя? Шосте, яка процедура була застосована при відборі? Тендер, конкурс, інший механізм? Сьоме, чи були альтернативні компанії, які брали участь у відборі, та які критерії використовувалися для оцінки претендентів? Восьме, якими критеріями визначався переможець? Дев'яте. Чи підписувалися угоди між мешканцями та компанією? Якщо так, просимо надати копію договору або посилання на документ у відкритому доступі. Десяте. Чи був укладений договір з управителем? І якщо так, то на яких умовах? Одинадцяте. Чи перебуває земельна ділянка під будинком за адресою вулиця Лесі Українки, три, будинок три в оренді? Дванадцяте. Яке правове чи функціональне відношення має паркінг до будинку? Тринадцяте. Як і з ким погоджувався тариф на обслуговування будинку? Чи надавався для ознайомлення кошторис? Чотирнадцяте. Які договори були надані ТОВ «Ліневичсервіс» від підрядних організацій? П'ятнадцяте. Якщо ТОВ «Ліневичсервіс» було зобов'язане відповідати за теплопостачання та гаряче водопостачання, то який статус має компанія «ПроТеплосервіс»? Шістнадцяте. Чому за три з половиною роки у паркінгу досі не облаштовано укриття згідно з вимогами, затвердженими владою України? На жаль, відповіді, які ми отримали від заступника міського голови пана Дмитра Чайчука, викликають ще більше запитань. Перше. Повідомлення про проведення конкурсу відповідно до пункту четвертого розділу другого порядку, розміщеного на офіційному вебсайті Бучанської міської ради тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Шановні, хіба всі мешканці будинку та власники паркомісць і гаражів щодня читають новини на офіційному сайті Бучанської міської ради? Було б правильно попередити мешканців, розмістивши оголошення у під'їздах та ліфтах. А ось рекламні банери там чомусь з'являються регулярно. Зверніть увагу і на дату, саме напередодні свят, коли увага людей розсіяна. Друге. Організатором конкурсу виконавчого комітету Бучанської міської ради станом на десяту годину двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року отримано та зареєстровано в журналі обліку конкурсних пропозицій одну заявку на участь у конкурсі від ТОВ «Ліневичсервіс». На конкурс було подано лише одну пропозицію від ТОВ «Ліневичсервіс». Звісно, інших не могло бути. Все проводилося тихо, щоб уникнути конкуренції. Третє. Договір про надання послуги строком на один рік від імені співвласників багатоквартирного будинку підписує уповноважена особа виконавчого органу місцевої влади, за рішенням якого призначається управитель. Але хто саме надав повноваження бути обраним уповноваженою особою, від імені кого саме діяв Дмитро Чайчук, досі не зрозуміло.